Друзі, адвокат Сергій Гула, як вам така ідея? Не просто реєстр, а відкритий реєстр ухилянтів, тобто тих людей, яким давали повістку, перший раз, другий, третій, п'ятий, сьомий, а вони з тих чи інших підстав не з'явилися. І що буде далі? Що це буде передбачати? Друзі, давайте сьогодні в цьому відео обговоримо більш детально про цю дійсно в певній мірі, а може з юридичної точки зору точно дику ініціативу, тому що в мене як адвоката є дуже багато питань щодо цього реєстру. І найперше, щодо його правомірності діяльності, друге, щодо публічного оголошення персональних даних людини, прізвище, ім'я по батькові, і як себе треба буде захистити, і що найголовніше, чи буде за це відповідальність, і як будуть притягувати до відповідальності. Це серйозне, дійсно, достатньо серйозне питання, яке потребує свого аналізу, тому буду над цим працювати. Дякую за ваші коментарі, дякую за лайки, дякую за підписки, дякую, що поширюєте відповідну інформацію, тому що дійсно сьогодні дуже важливо себе правильно захистити. Також емейл залишаю під цим відео, якщо потрібна буде персональна консультація і по цьому реєстру, і по закордону, і по мобілізації, по звільненню від мобілізації, по перетину кордону, по військово-лікарській комісії та інших юридичних питань, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, відповідно, що говорить закон і як правильно поступити, звільнитися від мобілізації, перетнути кордон, що робити, коли військово-лікарська комісія діє неадекватно і тому подібне, алгоритм по повісткам, ну і по реєстру цьому, пишіть мені на емейл, тому що розумію, що зараз дуже багатьох є відповідна потреба. Отож, давайте подивимось, друзі, що це за ініціатива і, як кажуть, як щодо неї реагувати чи захищатися. В Україні планують створити відповідний реєстр ухилянтів. Планується оприлюднювати особисті дані чоловіків, які ухилялися від мобілізації. І у мене зразу, як адвоката, питання, а також, відповідно, і заперечення, і як ви можете себе захистити. А саме, знайте, що в Україні діє закон України про захист персональних даних. Навіть якщо це чиновник, чи з військкомату, чи будь-хто, він просто так взяти ваші особисті дані і опублікувати В відкритому реєстрі немає жодного права. Це грубе порушення закону. Тому навіть якщо це десь відбудеться або має відбутися, знайте, що це є грубе порушення закону і треба одразу реагувати. Тобто надавати відповідну заяву про захист персональних даних і про вилучення своїх персональних даних із відповідного реєстру. Тим більш я наголошу, що жодних змін в закон України про захист персональних даних щодо цього не було внесено. А тому такі дії на сьогодні дійсно, як я кажу, є дикими і незаконними. Дикими і незаконними. Таке не повинно здійснюватися в нашій відповідній державі. Так, ми зараз будуємо правову державу, але дуже важливо на кожному етапі, навіть на етапі війни, заглядати в закон, заглядати в Конституцію, поступати так, як вони кажуть. Тому дійсно наша роль, інколи питають, а яка ваша роль як адвокат? Дійсно, наголошувати на чинниках незаконності і апелювати, що все має бути законно. І так, подавати заяви, надавати консультації, надавати роз'яснення і публічно говорити про ті чи інші права, які ви маєте. А я вам хочу сказати, право на захист персональних даних на сьогодні є одним з ключових. І ви маєте право ним скористатися і потрібно. Але знайте, що автоматично ніхто права не дає. Треба заявити і відстоювати дуже часто про свої права. Тому що інколи люди кажуть, та наші права ніхто не поважає і ніхто відповідно не дотримується. Я кажу, а що ви зробили щодо цього, щоб ваше право треба було задекларувати і сказати, не маєте права. І відновити попереднє становище, яке було. І людина каже, нічого. То чого ви думаєте, що вони розігнались вас захищати? Не розігнались. Треба щось робити з вашого боку. Що я вам кажу? Якщо, до речі, потрібен зразок відповідної заяви, пишіть на емейл. Робіть хоч щось. Отож, давайте далі подивимося, що вони далі планують. Нардепи, тобто народні депутати, члени Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента України у парламенті Веніславський заявив, що працює над законопроектом щодо реєстру ухилянтів. І це він публічно заявив в інтерв'ю одному із видань. Депутат каже, що зараз активно допрацьовуємо деталі і, відповідно, на голосування. Тому я так розумію, що вже скоро-скоро, а зважаючи на те, як сьогодні працює Верховна Рада, можемо на вечір дізнатися, що закон ухвалений. Закон ухвалений. І коли почнуть люди, особливо масово з'являтися в цьому реєстрі, Це почнеться, мені здається, біда. Знаєте, який фактор, який мене дуже насторожує, і я вважаю, що це буде абсолютно неправильно? Що дані ж будуть подавати ТЦК, військкомати колишні, розумієте? А вони кого захочуть, того подадуть. І потім бігай, доводь, тим самим проявляйся, що ти не ухилянт. Бо ухилянтом все ж таки може бути особа, яка належним чином повідомлена, належним чином, не просто десь там підкинули повістку, належним чином повідомлено під розпис. Коли є факти неявки, і коли воно засвідчено юридично, а не так, де, знаєте, розсіяли по всій країні і давай ухилянтів всю країну вписати. Так не можна, так не годиться, так не повинно бути. А потім людина повинна ходити по судам і доводити, і відповідно визначати такі дії неправомірно. Тому, чесно кажучи, мені видається, а який сенс? От давайте в головному зрозуміємо. Який сенс цього реєстру? Публічно шеймувати когось? Принижувати? Публічно це робити? Що ви хочете добитися цим реєстром? От моє переконання, коли я це прочитав, хоча я не є ухилянтом, в мене є підстави для звільнення від мобілізації, і я звільнений від мобілізації згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Я не є ухилянтом. Але я вважаю, такі ідеї є шкідливі для нації, для країни. Публічно висвітлювати мільйони людей, чи скільки там, я не знаю. Бо чому я кажу за мільйон? Бо я ж розумію, як будуть подаватися списки в реєстр. Всім, коли розсіяли, всім і всіх і в реєстр. Я думаю, що саме так буде робитися. І що ви хочете цим досягти? Ще більшого суспільного і соціального спротиву. Ще більше. Бо кому сподобається, особливо коли незаконно твоє ім'я висить, що ти ухилянт. Нікому. Але я, звичайно, буду сподіватися, що депутати не проголосують цей законопроект, тому що в суті своїй я вважаю, що він є шкідливий і буде таким, який грубо буде порушувати права і свободи людей. Тому що потім будуть брати, ага, ти ухилянт, давай я тебе притягну до відповідальності. Одне із важливих питань, коли кажуть, чи буде відповідальність за це? Знаєте, наявність вашого прізвища в майбутньому, надіюся, що цього не відбудеться, бо, знову ж таки, переконаний, що це шкідлива ініціатива.
Наявність вашого прізвища, ім'я по батьку в реєстрі не є підставою для притягнення до відповідальності. Не є. Підставою для притягнення до відповідальності є порушення норм закону, і коли в органах слідства є відповідні докази, що ви порушили. А якщо немає і суд не затвердив, підстав для притягнення до відповідальності немає. Тому наявність прізвища в реєстрі не є підставою для того, щоб людину притягнули чи до адміністративної, чи до кримінальної відповідальності. Але я думаю, що вони будуть посилатися, сказати, дивіться, їхнє прізвище в реєстрі, давай. Тому, друзі, захищатися треба активно. Що ви про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.